Вітаю на каналі GreenPowerTalk. Президент підписав законопроект 9011-д і відповідно з 24 липня 2023 року він став законом 3220. Таким чином, неважливо, чи чуєте ви слова законопроект 9011-д чи закон 3220, мова йде про один і той самий документ, який я хочу детально розібрати в цьому відео. Невелике пояснення перед тим, як перейти до самого закону. В будь-якому випадку закон не починає діяти миттєво. До нього мають розроблятися підзаконні акти, вноситись зміни в багатостраждальний ПРРЕ, КСР та інші нормативно-правові документи. І ці зміни будуть розроблятися сумно відомим вже НКРЕКП. В залежності від типу змін на їх імплементацію відводиться від 3 місяців до 1,5 року, а деякі з норм НКРЕКП вже намагаються ввести в законодавство і вже в спотвореному вигляді. Тому перед Комітетом домашніх сонячних електростанцій Асоціації сонячної енергетики найближчі 1,5 року стоїть великий об'єм робіт по контролю за змінами законодавства і відстоюванню прав власників домашніх сонячних електростанцій. Якщо у вас є можливість долучитися до Комітету домашніх сонячних електростанцій, ще раз запрошую. Нам необхідні люди, які можуть допомогти із вичиткою законодавства та запобіганню небажаних змін. Закон визначає, яким чином буде відбуватися подальший розвиток ВДЕ взагалі та домашніх сонячних електростанцій в тому числі. Якщо в двох словах, то зелений тариф помер і йому на зміну приходить ера самовиробництва, він же нетбілінг. Економічна складова оновленого зеленого тарифу та самовиробництва досить об'ємна, тому потребує докладного розгляду і вже іншому відео. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити. Тим не менше, новий закон вийшов дійсно збалансованим і має позитивно вплинути на проблеми, які є у власників домашніх сонячних електростанцій. Останні роки, навіть задовго до повномасштабної війни, проблеми з вчасним розрахунком перед власниками домашніх сонячних електростанцій стояла вже досить гостро. Новий закон має позитивно вплинути і тут одразу декількома шляхами. По-перше, оператора системи розподілу, так само сумнозвісне Укренерго, зобов'яжуть публікувати на своєму веб-сайті інформацію з рівнем розрахунків із кожним ПУП. А ПУП, у свою чергу, має звітувати, скільки саме електроенергії вони придбали в населення за зеленим тарифом та рівень розрахунків із власниками. Але від того, що ми будемо бачити суму боргу перед нами в гарному вигляді, більше грошей в кишенях не стане. Закон має трохи виправити і цю ситуацію. Законом передбачено, що якщо відсутня підтримка із бюджету, то її можна закладати в тариф. Наскільки я читав, підтримки з бюджету раніше по факту так і не надавалася, а це 20%.
Також планується спрямувати прибуток від продажу гарантії походження. Загалом суми вималюються значні, тільки от гарантії походження запрацюють через 1,5 року. Тариф не думаю, що раніше нового року. І загалом ці міри спрямовані на отримання бездефіцитного функціонування ринку. Про погашення заборгованості минулих періодів мови не йде. Тому набираємось терпіння, або, як вже казав, йдемо до суду. Наступним значним кроком має стати визначення потужності сонячної електростанції по інвертору. За цей пункт йшли палкі обговорення, але я дякую всім, в кого вистачило здорового глузду прописати визначення потужності саме по інвертору. Окремо зазначу, що ця зміна зачепить не тільки домашні сонячні електростанції, але й енергетичні кооперативи і навіть промислові сонячні електростанції. На мій погляд, це дозволить змінити як графік, так і повністю економіку генерації, встановлюючи панелі на схід-захід. Як я вже казав, про економіку буде в окремому відео, а коментарі розробників законопроекту, в тому числі з цього приводу, очікуємо вже незабаром. В деяких областях вже почались рейди, де звіряють інвертори і описують панелі. По-перше, без направлення їх пускати не потрібно. Друге, закон в плані пом'якшення має зворотню силу. І, на мій погляд, можна буде мати більше панелей всім, в незалежності від дати встановлення домашньої сонячної електростанції. Інша справа, що представники ОСР відчувають, що вони не встигли зібрати данину і будуть наступні півроку енергічно робити обходи, збираючи, звичайно, на дрони для ЗСУ. Тому ще раз, обов'язково вимагайте направлення, викладайте їх, присилайте в НКРЕКП, аби країна знала своїх героїв. Більшість нових правил почне діяти вже з 2024 року. Тому, якщо хтось наважиться будувати домашню сонячну електростанцію під зелений тариф, дуже раджу робити це вже до нового року. Бо з наступного року буде інший тариф, менше на 10% і інші правила. Як я вже раніше казав, новий закон вводить поняття активного споживача. Ми, власники існуючих домашніх сонячних електростанцій під зелений тариф, набуваємо його автоматично. Для нових власників будуть вже накладатися додаткові обмеження. Вже в законі чітко прописано обов'язковість споживання електричної енергії домогосподарством. І тут буде чергова війна з НКРЕКП та Міненерго в нюансах реалізації цього положення. На мій погляд, всім новим домашнім сонячним електростанціям будуть встановлювати додатковий лічильник перед інвертором, а по різниці між генерацією та лічильником на будинку будуть визначати обсяги спожитої електроенергії. Також активний споживач може подавати лише 50 кВт сонячних електростанцій у приватних домогосподарствах під зелений тариф. І тут чергове головним буде вторинне законодавство. Ще раз, прописано обмеження побудувати, не набути, придбати, мати до цього або успадкувати домашні сонячні електростанції. Коментар від авторів законопроекту буде дуже доцільний в цьому випадку. Також закон встановлює правила, за якими існуючі власники домашніх сонячних електростанцій будуть продавати електроенергію після 29 року і закінчення зеленого тарифу.
Якщо ваша станція зібрана вірно, то вона зможе приносити прибуток ще багато років. Головні помилки, які можуть цьому завадити, я викладав вже в окремому відео вже давно, але не можна сказати, що їх почало робити набагато менше. Тим не менш, згідно нового закону, власники домашніх сонячних електростанцій можуть продавати електроенергію за ціною ринку на добу наперед. Але є нюанс. Якщо ми поглянемо на графік, то побачимо, що коли працює сонячна електростанція, погодинна вартість електроенергії є найнижчою. І більшість електроенергії буде продано по 2 гривні, а у вихідні дні ще дешевше. Із збільшенням сонячної генерації цей графік буде все більше наближатися до нуля, а може до 2029 року стане і взагалі від'ємним. Є альтернатива. Якщо власник встановив акумулятор, то продаж буде відбуватися по середній ціні РДН за день. Вона вже набагато приємніша. І тут ми знову вертаємось до вторинного законодавства, яке буде визначати потужність цих акумуляторів і, можливо, якісь додаткові нюанси. Держава дуже не любить платити, тому прописати 250 кВт годин акумуляторів можуть дуже просто. І це знову задача для комітету домашніх сонячних електростанцій цього не допустити. В будь-якому випадку все не так райдужно. У випадку з акумуляторами вартість електричної енергії не може перевищувати вартості, за якою ПУП продає її побутовим споживачам. Зараз це 2,64. На цьому фоні новина, що платити податки з отриманих грошей не потрібно буде, виглядає добре, але не дуже впливає на економічну складову. Також багато розповідей про те, що додатково збільшити рентабельність можуть допомогти прибуток від продажу гарантій походження зеленої енергії. Ціни на гарантії походження вільні, і в Європі вартість коливається в районі 1 євро за 1 МВт годину у 2021 році і доходила до 10 євро у 2022 році. Домашня 30 кВт сонячна електростанція генерує близько 40 МВт годин на рік, що дасть власнику в кращому випадку ще 33 євро на місяць. І це в Європі. Взамін гарантіям походження власники домашніх сонячних електростанцій отримують перевірки. Тим, хто продає свою електроенергію за зеленим тарифом, відмовитись від цього сервісу буде неможливо, адже гарантіями походження в цьому випадку володіє ПУП. І, як я казав на початку, планується, що це буде зменшувати його дотації. Є багато змін в законодавстві для юридичних осіб, власників магазинів, підприємств, ОСББ і інших. Відкриваються великі можливості по встановленню електростанцій для компенсації власного споживання. Це знову ж таки дуже велика тема, яка заслуговує на окреме відео. Якщо підсумувати в двох словах, то настає епоха будівництва СЕС для перекриття власного споживання та встановлення накопичувачів електроенергії. Можливостей заробити на зеленому тарифі фактично вже не буде. Ви ж не забули підписатись на канал, щоб не пропустити відео і про це. Вкотре хочу наголосити, що завдяки злагодженій роботі нам вдалося вибороти отримання грошей раз на місяць, а не раз на рік, як планувалось початково. Небажаних змін під час розробки вторинного законодавства буде ще багато.
Тому не розслабляємось і продовжуємо працювати. По мірі виходу вторинного законодавства, яке буде встановлювати вже конкретні норми, я буду продовжувати інформувати власників щодо ключових змін. Окрема подяка спонсорам каналу. Чекаю відгуків по новому формату відео в коментарях. Всього найкращого і до нових зустрічей!